Камера нового Galaxy S24 FE також зазнала змін. Вона забезпечує якісне трикратне оптичне наближення під час зйомки. Якісна нічна зйомка реалізована з використанням мультифрейм технології, яка об'єднує серію знімків, створюючи одну фотографію найкращої якості. Ця технологія працює на основі Galaxy AI, що дозволяє їй постійно вдосконалювати результат. До того ж, ви можете скористатися AI-редактором фотографій для зміни розміру об'єктів, заповнення фону або додавання деталей до знімків задля вашої індивідуальності. Нагадуємо, купуйте новий Galaxy S24 FE та отримуйте додаткову вигоду у розмірі 1000 гривень з промокодом Galaxy S24 FE лише в офіційному інтернет-магазині Samsung. Вводьте в браузері адресу samsung.com/ua або скануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Додавайте смартфон в корзину та застосовуйте промокод. Поспішайте, адже термін дії пропозиції обмежено.